Слава Ісусу Христу! Сьогодні, стоячи перед дверима часу Великого посту, Свята Церква подає нам у сьогоднішньому Євангелії притчу про страшний суд, щоб нам краще зрозуміти ціль Великого посту і ціль нашого християнського життя. На основі Божественного откровення Свята Церква вірить у кінець цього світу і вчить про нього. Згідно з откровенням, небо і земля зміняться через посередництво вогню і будуть нові небо і нова земля. Так пише в Апокаліпсисі святий апостол Євангелист Йоанн Богослов. Усі, хто житиме на землі, зміниться вмить ока. Для нас, віруючих людей, не стільки важливим є питання, коли саме це буде, для нас важливим є інше, а саме, що з кончиною світу неминуче пов'язане друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа і останній, а тому і страшний Божественний суд, коли кожен пожне те, що посіяв. Це є закономірним і логічним. У своєму земному житті людина рано чи пізно відповідає за свої вчинки перед законом, перед суспільством, дає відповідь сама собі. За виконаною роботою завжди йде розрахунок за будь-якою зробленою справою, подяка або догана. Саме так у визначений Богом час хочемо ми то чи ні, всі повинні будемо відповісти за своє життя, за всі свої вчинки і більше того навіть за свої думки та помисли. Згадуючи євангельські слова Христа Спасителя про неминучий Божий суд над усіма нами, за тиждень до Великого посту Свята Церква закликає, щоб ми схаменулися, тобто щоб тверезо подумали про майбутнє своєї душі, про те, що чекає на нас у вічності. Цьому сприяє наступаючий святий Великий піст. Ми дуже часто ставимося до часу Великого посту як до часу, в якому треба себе обмежити в їжі, не можна брати участь у забавах, потрібно під карою тяжкого гріха відбути великодню сповідь. Кожен день відбити певну кількість поклонів. Дехто на час Великого посту забуває про куріння, алкоголь, щоб потім цілий рік за це надолужити.
Все це зводимо до виконання певних приписів і обрядів, виконавши які надіємося здобути Царство Небесне, заради цього готові перенести певний тягар, незручності, зміну звичайного графіка нашого життя. Під тиском сучасного життя важко всупереч часу кинути куріння, алкоголь, забави, знайти час на молитву та вистояти в довжелезних чергах, чекаючи на формальне визнання переступу Божих та церковних заповідей, отримуючи ж таке ж формальне відпущення до наступного року. Все це не змінює людського життя, а лягає тяжким тягарем на людину, і цей час Великого посту, замість того, щоб приблизити людину до Бога, через таке розуміння посту багатьох ще й відкидає від Бога. Ціль Великого посту є піднести людину до Бога. Бажаючи осягнути це, мусимо шукати найперше самого Бога, бо де Бог, там і Боже Царство. Ціль посту полягає не у виконанні певних релігійних практик, у відмові від їжі, забав. Так, як і ціль сповіді не є у формальному визнанні своїх гріхів. Ціль посту – це переосмислення свого життя, віднайти те, що віддаляє нас від Бога, покинути це і вернутися до Бога. Адже наш земний час Господь дає нам для того, щоб кожна людина мала можливість пізнати вічність, своє людське призначення і Його Божу до нас благість і милість. Однак не треба забувати, що настільки Бог благий, добрий до нас, настільки ж справедливий. А тому врешті-решт правда восторжествує. Можливо, багато з нас сьогодні з здивуванням почули, що цар не питає, скільки і як ми відмовилися від їжі, від скількох забав ми себе стримали, скільки ходили сповідатися, скільки поклонів вдарили, скільки інших релігійних практик виконали. Не питає, як ми обороняли свою віру від інших, але питає, скількох голодних ми нагодували, скількох хворих ми відвідали, скільком допомогли в біді. Милосердя наше до ближнього і є головним критерієм нашого духовного життя. Я милосердя хочу, а не жертви, каже Господь. Божі заповіді і приписи церкви без милосердя, без розуміння, для чого вони скоріше віддаляють нас від Бога, аніж наближають. Наше милосердя якраз і є свідченням нашої віри і довіри до Бога. Наше милосердя показує нам наш духовний ріст, настільки ми знаємо Бога і є близькими до Нього. Бо коли щодень просимо в Отця Небесного хліба щоденного, невже будемо шкодувати своєму ближньому? Тому що скаже Господь, так як ви зробили одному з оцих братів моїх найменших, те зробили мені.
А якщо ми цього не зробили людям, то нічого не зробили й Господу Ісусу Христу. Коли у Бога просимо милосердя для себе, що Бог зглянувся над нами і пробачив наші гріхи, то чи не можемо бути жорстокими до свого ближнього, що грішить проти вас? Коли у Бога просимо здоров'я для себе, чи можемо не шанувати здоров'я ближнього і залишити його у хворобі? Коли хочемо милосердя для себе, віддаймо його і Богові, чинімо так своєму ближньому. Адже Господь пробачив розбійнику, прийняв блудного сина і митареве покаяння. Ми віримо, що Він пробачить і нам, земнородним. Однак треба пам'ятати, що і благорозумний розбійник, і блудний син, і митар, який розкаявся, всі вони мали глибоку віру та надію на Бога, мали почуття щирого покаяння. Чи маємо цей дар ми з вами, браття і сестри? На що ми сподіваємося? Чому в безпечності проводимо свої дні? Ніхто з нас не знає, коли проб'є його остання година, коли кожен з нас зустрінеться з Богом, однак кожен достеменно знає, що ця година є неминучою для всіх нас. А отже, згадуючи усі свої недобрі і злі справи, не залишається нічого іншого, як тільки сподіватися на милість Господню і разом із псалмопівцем царем Давидом взивати до нього. Помилуй нас, Боже, по великій Твоїй милості. Дорогі в Христі, брати і сестри, прислухаймося до голосу Святої Церкви, хоча б зрідка приходити зі стану безпечності в тверезість, згадуючи, що є Божий суд, і на нас чекає справедливий суддя. Проходячи земний відрізок життя, пам'ятаймо, що страшний суд – це не вигадка для залякування, а дійсний факт, засвідчений нами, нам Спасителем і праведним суддею. Сьогодні є неділя м'ясопусна, неділя, у яку, готуючися до часу Великого посту, ми маємо уже себе відмовити від вживання м'ясних страв. Готуючи себе до того часу Великого посту, застановитися, ще раз протверезити своє життя. Тож просімо, щоб Господь дав нам сили в доброму витримати піст і бути готовими до зустрічі з Ним у час страшного суду. Амінь. Слава Ісусу Христу!